На конкурсі було представлено 57 робіт. Їх учні та студенти виконували у різних техніках, серед яких паперокручення, різблення по дереву, аплікація, асамбляж, тощо. Працювали поодинці або колективно, як приміром, над цією роботою. Ми якось самі придумали. У нас фантазія була, і ми придумали там, скручували, і потім вийшла така робота. Конкурс присвячено 200-річчю з дня народження кобзарям. Знамену дату відзначатимуть у наступному році. Тарасів рід один з етапів підготовки до свята. Члени журі зізнаються. Краще. Брати було складно. Роботи всі дуже гарні. Можливо, деяким роботам не вистачило технічної майстерності, але вони дуже патріотичні і дуже душевні. Усі учасники конкурсу отримали дипломи за участь та сувеніри, а переможці їх було четверо премії та подарунки з рук народного депутата України Андрія Табалова. Ми вирішили зробити не тільки таке, знаєте, святкування зібрались декілька людей. Поговорили, поговорили про це і розійшлися, а зробити так, щоб молодь, діти змогли бути залучені до цього, показали якусь творчість. Я дуже дуже рада, тому що ем, саме люди зрозуміли і зрозуміли саме акцент цієї роботи, не саме дерево. Тобто дерево це є родоводом. Можна сказати, що Шевченко це сто бокдуба, але на якому може зрости яблука за сприяння Андрія Табалова 22 травня усі учасники конкурсу відвідують музей Кобзарева Світлиця у Знам'янці. А 28 травня побувають на Чернечій горі та музеї Шевченка у Каневі.